У ніч з п'ятого на п'яте березня спецпідрозділ Головного управління розвідки України «Group тринадцять» у співпраці з В М С України провів операцію по знищенню у Чорному морі російського патрульного корабля «Сергій Котов». Росія використовувала його для атак по території нашої країни, зокрема свого часу і по острову Зміїний.
У ніч з четвертого на п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ ГУР М О України «Group тринадцять» атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф «Сергей Котов». Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами З С У та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України.
Зазначається, що внаслідок удару морськими дронами «Магура В п'ять» російський корабель проєкту двадцять два сто шістдесят «Сергей Котов» зазнав пошкоджень карми правого та лівого бортів.
Вогневе ураження Котова відбулось у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів.
Спецпризначенці полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки. Втім, корабель змогли відновити після проведення ремонтних робіт. Цього разу Сергій Котов вже точно знищений. Про це повідомив в ефірі Радіо Свобода речник ГУР Андрій Юсов.
Це новітній корабель, вартість близько понад шістдесят мільйонів доларів. На бойове чергування кораблі такого типу стали, якщо я не помиляюсь, у сімнадцятому році. І е, ворога були на них плани, окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, е, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. І вже такі спроби були. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони. Також Сергій Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» на острів Зміїний, ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва».
Юсов додав, що деяким членам екіпажу вдалося евакуюватись. Крім того, речник ГУР уточнив, скільки влучань було зафіксовано.
Сьогодні не випадково, звичайно, це довготривала операція, і результат сам за себе говорить. Ну, давайте так, умовно, п'ять прямих влучань випадково не трапляються.
Два з чотирьох суден такого типу, як Сергей Котов Чорноморського флоту Р Ф, який був вночі потоплений, сьогодні вже не в бойовому строю. Про це сказав речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода.
Цей корабель конкретно охороняв нашу Керченську протоку у наших територіальних водах. І, до речі, ця ділянка моря, вона офіційно закрита.
для судоходства Україною, яка має право робити прибережні попередження з цього приводу. Тобто ми попереджали ще в минулому році, що тут ходити не треба.
При цьому розповів, що у складі Чорноморського флоту є чотири судна такого типу, два з яких вже виведені з ладу.
Один з них Павел Державін, який отримав е, два пошкодження від В М С нещодавно, ну як нещодавно, пам'ятаєте, біля Криму, він так само е, нарвався на дві міни, які е, ми там встановили. І, відповідно, навіть ще не відомо до кінця, в якому той стані, але не в боєготовому це точно. Тобто, фактично, два з чотирьох цих кораблів цього проекту вже не в строю.
Він повідомив, що знищення таких суден впливає на виконання завдань ворога. Зокрема, зараз у Чорному морі немає жодного патрульного корабля, а в Азовському тільки один. За його словами, завдання цих кораблів різноманітні, починаючи від охорони пунктів базування, закінчуючи охороною водного регіону, протоки чи контроль цивільного судноплавства.
Коли вони виходять з ладу, а в даному випадку він взагалі затонув. І, до речі, пошукова операція вже, вже проходила, проводилася. Навіть когось витягнули вони з води, встигли. Але, звісно, що впливає це і на морально-психологічний стан особового складу, який чудово розуміє, що вихід в море – це реальна небезпека там і залишитися. Тому, звісно, впливає на бажання взагалі служити на флоті Чорноморському так званому. Ну, а для нас це ще один крок на шляху до звільнення акваторії Чорного моря і Азовського від присутності російського флоту. Тому що, як вже неодноразово ми наголошували, наша кінцева мета – відсутність присутності цих, цих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні.
Затонулий корабель "Сергій Котов" не підлягатиме ремонту, хоча це і досить нове судно. Про це заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири».
Ну, власне, деталі зараз цікавлять самого Сергія Котова, тому що треба дізнатися, де взяти ті деталі, якими залатати дірки. Хоча, насправді, за оцінками спеціалістів попередніми, латати там даремно і, напевно, що ніхто вже не буде. Хоча корабель достатньо новий, він був включений до складу Чорноморського флоту тридцятого липня двадцять другого року, тобто вже під час повномасштабного вторгнення ворог продовжував поповнювати свої ресурси. Корабель достатньо новий і був на нього великий розрахунок в сенсі того, що він оснащений досить сучасними системами зенітно-ракетного захисту, тобто він мав виконувати функції охорони та оборони пунктів базування або якихось важливих об'єктів.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило перехоплення розмови окупантів з подробицями знищення російського патрульного корабля "Сергей Котов".
Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль Котов, который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован пятью бэками, не знаю, как там боролись они с ними, сорок минут. Потому что за сорок минут до этого была информация, что в районе Котова пять бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там, А К сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповіли, скільки моряків втратила Росія внаслідок знищення патрульного корабля "Сергій Котов".
За попередніми даними, внаслідок атаки на патрульний корабель "Сергій Котов", що призвела до знищення судна, втрати серед екіпажу російських окупантів склали сім безповоротних, шість санітарних.
У розвідці зазначають, що п'ятдесят двох членів екіпажу, які перебували на кораблі, ворогу, ймовірно, вдалося евакуювати. Патрульний корабель отримав ім'я на честь героя Радянського Союзу Сергія Котова, котрий у роки Вітчизняної війни командував дивізіоном торпедних катерів Чорноморського флоту. Як читаємо на їх сайті, патрульні кораблі проєкту двадцять два сто шістдесят, тобто катери "Сергій Котов", є новим напрямом у російському військовому суднобудуванні. Кораблі такого модульного типу призначені для дій у даній морській зоні. Основне їх призначення – це несення прикордонно-патрульної служби з охорони територіальних вод, патрулювання двохсотмильної виключної економічної зони у відкритих і закритих морях, охорона кораблів і суден на переході морем, а також військово-морських баз і водних районів з метою попередження про напад різних сил і засобів противника, як у воєнний час, а також і операцій у дальній морській та океанській зонах. Модульний принцип дозволяє змінювати зброю та обладнання корабля залежно від завдання, чи то боротьба з піратством, чи підтримка великих ударних операцій. У кормовій частині є місце для монтажу установки вертикального пуску ракет сімейства «Калібр», «Онікс», а також зенітно-ракетних комплексів «Гнучка» або «Штиль-один». Таким чином, залежно від завантаження, корабель може виконувати як ударну, так і оборонну функцію, прикриваючи від нападу повітря своєї П П О. Патрульний корабель "Сергій Котов" увійшов до складу Чорноморського флоту на початку травня дві тисячі двадцять другого року.